Доброго дня. Вчора у нас не вийшло з вами позаніматися, тому що вимкнули світло. Я хочу вам просто пояснити, що вам треба робити вдома, яке домашнє завдання. Зараз будемо дивитися в підручник. Значить, наша тема — це акорди в тональності. Тобто те, що ми з вами пройшли, 70-й номер, це основа, яка вам понадобиться для виконання домашньої роботи. Тональність, ми повертаємося до тональності мі мажор, Е дур. І ваші домашні номера — це номер 84, 85. В 84 номері треба буде зробити обернення тонічного, субдомінантового і домінантового тризвука. Але ми почали з вами розставляти ступені. І так, спочатку ви розставляєте ступені. Тонічний тризвук, перша ступень. Далі тонічний секстакорд, якщо ви забули, звертайтесь в номер 70. Я так от тут і напишу вам номер 70. Тобто ви розставили під кожним акордом ступені і тільки після цього починаєте робити. Робити, переносити звуки. І так, не забувайте написати скрипковий ключ і знаки біля ключа. 4 дієза. 4 дієза. Коли ви зробите номер 84, ви приступаєте до номера 85. Тобто тут у нас акорди ну, в різному порядці. Тому ви, коли будете писати, тобто так само проставляєте ступені. Наприклад, тонічний тризвук на першій, домінантовий секстакорд дивитесь сюди, да, на сьомій підскажу. Так, далі тонічний тризвук знов на першій. І далі кожен акорд у вас ось тут є. Дивіться сюди, підписуйте і будуйте. Ноти ви вже написали в номері 84. Але правильно робити. Не забувайте, що ми переносимо тільки ті звуки, які знаходяться в тонічному тризвукі. Ні інших звуків не повинно бути. Якщо це до, мі, соль, то мі, соль, до. Соль, до, мі. Розумієте? <clears throat> Далі. Ще вам самостійно. Це паралельна тональність до дієз мінор. Буквенне позначення літерне ви повинні знати. Я прошу вас розписати гамму натуральну, гармонічну і мелодичну. Все, більш нічого не робите. Але немає ключа, немає знаків. Якщо в нас паралельні тональності, а вона паралельна мі мажору, то подумайте, які знаки ви повинні сюди записати. Все, робіть.